До мене в руки попав цікавий ніж. Це репліка на ніж KREMENETSKY, складний ніж. Розкажу зараз швиденько, з чого він складається, які матеріали, скільки він коштує. Це ніж репліка на такий хлопець є KREMENETSKY, і він робить авторські ножі, а це вже репліка, китайці на нього зробили репліку. Також це він коричневий, також він є в репліки, бачив в червоному кольорі. І так, складний ніж однією рукою можна відкрити, але треба ось так от доводити іншим пальцем. Складається механізм складання просто ось так натискаємо, тобто лайнери і являються самим замком. Ось такий механізм незвичний. Ось я вирішив вам його показати, хоч і не оригінал, оригінал ніколи не тримав в руках, але ось цей хлопець є. Також на цей ніж обзор ось цього Кременецького прямо на каналі, як він виготовляє, як він повністю і лайнери робить, як клиночок робить і так далі. Ну, дуже таке прикольне відео, я подивився, мені сподобалось. Коштує цей ніж десь в районі 650 гривень, це близько 15-16 доларів. Руків'я складається з матеріалу G10. G10, G10 з руків'я і почнемо. Бачимо, повністю лайнер виповнений G10 з однієї сторони, з іншої. Також маємо посередині проставочку, отвір такий, ну, крутецький під темляк. Дивіться, який дизайн, воно все таке скругленьке, приємне на дотик. І, до речі, в оригіналі теж використовується матеріал, <clears throat> не дивіться, що тут нема більше проставок ніякого металу, теж використовується матеріал G10. Також тут розташована ось така кліпса, ну, доволі таки жорстка, але відгибається. Вона одностороння, на іншу сторону переставити не можна, тому що тут є такий ось паз, в який вона вставляється. Так. І далі механізм відкривання. Я навіть не знаю, як він називається, тому що цей замок, це ось він зробив таким чином, що самі лайнери і служать роль замка. Воно як само себе підпирає. Ось бачите, ну, закривати однією рукою. Я зараз спробую. Ні, лучше двома, тому що ви поріжетесь. Краще двома і розкривати теж краще двома руками. Посередині бачу там металеві дві шайби, це або латунь, або бронза. Ось таке гальванічне покриття зверху, прикольне бронзове зроблення. Проставочці теж, я думаю, це алюмінька. І тут теж, ну, і царапати я вам не буду. Там, де темляк і проставочка, це теж алюмінька. І ось таке прикольне бронзове Бронзова. Та все тут, і бовти, ну, зроблено на свої гроші, дуже прикольно. Виробник заявляє, що тут сталька D2, ну, по факту ми це не перевіримо, і я думаю, що там D2 навіть не пахне. <clears throat> Щось близько там 5, 6, 7, 8, 9 CR, там якісь там 13 мов, я думаю, з твердістю десь 55-56, я думаю, тут буде. <clears throat> У клиночка спуски такі прямесенькі, прикольні. Тут є таке невелике рікасо, і також бачимо, тут використана галтовочка. Відкривається, до речі, не сказав, з цього ж плавничка, але ось плавник не може його до кінця догнати. Посадочка в руці, те, що він весь такий, знаєте, скруглений, дуже приємний. Ну, і знаєте, ось ну, ніж, хоч нема там всередині якихось стальних лайнерів допоміжних, він повністю такий монолітний і в мене викликає таке, що це така добротна, добротна доволі таки річ. Ну, з заводу він трішки заточений, тому ще покористуєтесь, можна одразу використовувати. Так, довжина. Довжина всього ножа з темляком 19 см. Клиночок в нас 7,5, робоча частина 7,2. І в складеному стані 11,5 см. Також по обуху клиночок у нас має доволі таки тонесенький, класний, 2,1 десь міліметри. Ну, що ще додати? Якщо будуть питання, задавайте, звісно. Бачу тут якийсь, ось бачите, маслом все змазане, але ось не хоче він. От я не, ні, однією рукою він не закривається. Тож, ось так. От такий прикольний складний ніж. Ну, оригінал, я думаю, в Україні ви не купите. Навряд чи, тому що цей виробник десь там, десь там живе. Так що ставте лайк, підписуйтесь, може, ще щось для вас зніму такого цікавого.